Вчителя. І, звичайно, я говорю, зараз відбулись, ну, невеликі зміни в зв'язку з тим, що люди виїхали за кордон, але виїхали, скажімо, одні з найкращих, і, але також залишився ще потенціал. Я думаю, ми амбітні в розумному такому смислі і, ну, бачимо відповідальність, особливо перед STEM освітою.
Як ви думаєте, повернуться, коли війна закінчиться? Чи таке діло?
Ви знаєте, я... Е, от слухайте, я дуже часто, е, ну, із тими, ну не з усіма, я б, мабуть, обманула, але з більшістю я е, маю телефонні розмови.
тридцять відсотків, мабуть, залишиться, да, вже?
І хочу вам сказати, деякі, от, наприклад, в Польщі поїхала вчитель, вона вже з вересня двадцять другого року вона приступила там на роботу в групу продовженого дня, там «Світлиця», щось вона так називається, вивчивши мову.
Мгм.
Зараз поступила в магістратуру, щоб мати польську освіту для того, ну там своє, ви розумієте, як вони кажуть, ми кожного дня е, доказуємо ну, і, скажімо, жителям, і адміністраціям, що ми гідні люди, що ми можемо.
Ага.
Всі хочуть додому. Я не готова сказати.
Я розумію, да.
Позвонила в Швейцарію, здавалось би, сидить, плаче, бо, ну, якби якісь теплі моменти.
Ні, менталітет, це, що, ну, там, Польща, вона для нас, ну, мабуть, сама близька. Болгарія, там, Польща, такі країни. А що Німеччина чи там Швейцарія, це ментальність зовсім інша.
Але ми там чужинці, ми чужинці.
Ні, ну там дуже тяжко. Ні, там, я не знаю, як там в сім'я в Германії.
Ну, я розумію, і тому я не знаю як, ну ніхто з них не має постійної пра-, такої роботи, щоб себе забезпечити.
Там.
Я думаю, що і батьки вже стали потихеньку
Народився, там і пригодився.
Да, це правда.
повертатися, і вчителі, ми їхнє місце даємо їм відпустки на період воєнного стану і заберемо до себе.
На жаль, де б ми не були, ми, але ми там завжди будемо чужі.
Так.
Це так, да. Які є ще питання, будь ласка?
Ні, дякую.
Нема? Дякую.
Залиште нас, будь ласка.
Да, дякую. Два балла, да?
Два бали вище, або одне, або нуль. Я хочу, щоб вони всі повернулися, щоб вони всі сіли, щоб все було скомплектовано, щоб не було вакансій.
Сто процентов, да, будь ласка. Я уже закончил. Там вон эти в Эр-Рияде собираются малыши, может, договорятся до чего-то.
Так, два, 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 один, середній один і вісім.
Угу.
Таким чином, загальна кількість три цілих вісім десятих бала.
Угу.
Так, это последний у нас, правильно?
Так, це було останнє.
Угу. Что, запрошуємо, да?
А зараз ми підпишемо, давайте там запрошую.
А, підпишемо, да? Ну, добре.
Угу.
Ну, восемьдесят школа, да, я советскую там поставили красиво, это все. Я бодро, наверное, что я по-быстрому достраивали восемьдесят девятый, когда сдавали э, этот район, микрорайон.
Да.
Будь ласка. Угу.
Все, запишу.
Что?
Ще.
А, вообще.
Я все порахувала, там є вон.
Презентацію.
Нет, тут.
А, ну,
А, три восемьдесят три.
Ось там внизу.
А, это ка дэ ка.
читаю, читаю.
Все, хорошо. Так, будь ласка, шановні члени комісії та кандидат, у нас один кандидат на посаду директора, за результатами е, розв'язання вами ситуаційного завдання та проведення публічної відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти, кандидат у нас е, отримав е, середній бал одна ціла вісім десятих, так? А взагалі у нас всього балів три цілих вісім десятих.
три цілих вісім десятих.
Тому вважаємо вас переможцем, пані Валентина Миколаївна. Так, які у нас ще є моменти? Все,
Вітаю.
Ми вас вітаємо, бажаємо успіхів, бажаємо, щоб все, про що ви сьогодні нам презентували, розповідали, щоб обов'язково здійснилося.
вітаємо тільки. Нема нічого.
Ознайомтесь, будь ласка, з протоколом, підпишіть його.
Сідай.
Юлечка,
Угу. Ні, там же внизу пишемо ознайомлена. Зауважень та пропозицій. Кома. Зауважень та пропозицій немає.
Ну, зараз
Дата, підпис і розшифровка підпису.
восемьдесят четыре.
нет,
Я седьмой а, двадцать
да, с двадцать седьмого четыре. Там же была это.
Владимир.
А, сейчас двадцать два.
двадцать седьмого.
Просто прізвище. Так, розшифровка.
Не посмотрел ничего, ну да, я что не, не доехал, вроде как не доехал.
Дякую.
пятьдесят пять осталось?
Да, пятьдесят первое осталось. А это
Світлана Васильівна, далі Валентина Миколаївна йде.
зі мною до кадрової служби.
Все.
Я, да, я не
Вітаємо.
Все.
Сідаємо. Дякуємо, колеги.
Дякую.
Дякую.